Єновина, друзі, будували командиру будинок. А як же дефіцит людей? Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, Д Б Р затримало командира одної з частин на Рівненщині, який використовував своїх підлеглих військових, які нібито рахували, що вони знаходяться в місці дислокації, отримували зарплату від держави. Ну, він їх прикривав, і вони йому на Львівщині, тобто в іншій області, будували будинок. Гарний такий, я закинув всі фотографії і текст в телеграм-канал, в шапці профіля йдіть, дивіться. І, ну, такі випадки вже були, розумієте? Але нам постійно кажуть про дефіцит людей на фронті, дефіцит людей в Збройних силах України. Про це прямо говорять деякі командири військові, влада про це навіть говорить, депутати говорять. І тут в нас є такі випадки. Так може цей дефіцит виникає за те, що в нас працюють відповідні схеми у різних частинах. Комусь будують будинки, хтось просто, ну, нібито рахується, що він десь є, а його немає. І такого дуже багато. Добре, що Д Б Р цим займається, але треба швидше це робити. Тому що, бачите, схеми є до сих пір, а зараз двадцять п'ятий рік і четвертий рік війни. Ідіть в телеграм-канал, дивіться, ну і напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.